двадцять другого року е, більшість поляків вважало, що українці, які приїжджають в Польщу, це українці, які приїжджають на е, збирати трускавки і на заробітки, і прибирати, бідний брат, і в цей, і в, на будівництві працюють в основному.
Заробітки. Бідний брат, який приїжджає на заробітки.
І такі всі українці. А тут в двадцять другому році приїхали українці, які освічені, з дипломами, зі знаннями мов, з грошима багато хто, повідкривали свої бізнеси, створюють конкуренцію полякам, ну, до певної міри, відкривають, надають послуги якісніші. І, ну, це якось незрозуміло, як це так. Вони ж мають бути, ну, на, на, на будівництві, вони десь мають бути в полі, а тут вони займають, ну, прекрасно сидять в ресторанах, їздять на добрих машинах, е- знімають хороші квартири. Як це так? Ну, і це треба, це, і мені здається, що польське суспільство ще не пройшло цього тесту, щоб усвідомити, що українці є різ, інші, різні. І є бідніші, є багатші. І треба з ними також рахуватися.